Щоб підтримати своїх побратимів, вони взялися рахувати військових. На Прикарпатті активісти правого сектору облаштували низку блокпостів. Кажуть, спостерігають за переміщенням військової техніки, аби та не рушила у напрямку Мукачево.
Їх завдання просто вести спостереження, чи не переміщаються якісь незрозумілі. Знаємо, що яка там відбувається ситуація, і ми переживаємо за те, щоб через нашу область, принаймні те, що ми можемо забезпечити тут, щоб через нашу область не, не приїжджали туди на підтримку е, ну, тим людям, яким дали там завдання, е, переслідувати хлопців. Ми таким способом їх підтримуємо.
За мішками із піском у камуфляжній формі представники правого сектору чатують уже другий день. Поряд правоохоронці. Та до такого сусідства дуківці претензій не мають.
З бійцями міліції, ну, трошки, як, приїхали вчора, вороже до нас ставилися. Ну, тут є три чоловіка з Беркута бувшого. Ну, а так нормально. Ніч переночували нормально все. Тобі ж ми ж без зброї, без нічого стоїмо, так як є.
Не бентежить посилена охорона на в'їздах до Прикарпаття і самих водіїв. Мовляв, час такий непевний.
В країні військовий час. Я недавно приїхав з Дніпропетровська, там багато таких блокпостів.
Загалом на виїздах із області активісти правого сектору облаштували тринадцять блокпостів. Скільки часу нестимуть тут варту, наразі не знають. Кажуть, усе залежить від ситуації на Закарпатті. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.